Привіт! Ти на каналі Meest Shopping. У цьому відео ти дізнаєшся, як зареєструватись у інтернет-магазині Sephora і як доставити свої онлайн-покупки зі США в Україну. Щоб отримати покупки, тобі потрібно зареєструватись у сервісі Meest Shopping. А як це зробити, дивись у цьому відео. Sephora – це один із найбільших б'юті-ретейлерів у світі, де зібрані преміальні бренди косметики, догляду за шкірою та парфумерії. У їхньому онлайн-магазині ти знайдеш ексклюзивні продукти, вигідні набори та регулярні б'юті-акції, щоб виглядати бездоганно щодня. Зареєструємось? На головній сторінці справа наверху натисни на Sign In. У випадаючому вікні натисни на Create Account. Далі тобі потрібно вписати свою електронну адресу і натиснути Continue. У новому вікні тобі потрібно вписати інформацію про себе, а саме ім'я та прізвище, емейл, придумати пароль від шести до дванадцяти символів, вказати дату народження. А також потрібно вказати американський номер телефону. Ти можеш використати номер нашого складу. Як це зробити? Перейди у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст та обери склад у США. Рекомендую використовувати наш склад у Делавер, адже це безподатковий штат. Продовжимо. Нижче тисни на Join Now. Наступне вікно буде про успішну реєстрацію. Тут ти можеш обрати свої вподобання або пропустити цей крок, натиснувши на Skip this question. Далі, на головній сторінці наведи курсор на профіль. У випадаючому вікні опустись нижче та обери Account Settings. Це твій персональний кабінет. Тут обери Site Addresses і далі Add Shipping Address. Для того, щоб заповнити цю інформацію, перейди у веб-кабінет Meest Shopping, розділ Адреси, Адреси міст та скопіюй всі дані про склад у США: ім'я та прізвище, номер телефону складу, адресу, перший і другий рядок, індекс, місто і штат. Тепер натисни Save. Все готово до онлайн-шопінгу в Sephora. Пам'ятай, при замовленні парфумів чи рідини твоя покупка відправиться в Україну морем, а не авіа. Коли обереш товар, вкажи за потреби розмір, обери час доставки і натисни на Add to Basket. А далі Checkout. У наступному вікні опусти вікно нижче та обери спосіб оплати, наприклад, банківською картою. Для цього натисни на Add New Credit or Debit Card. Тут заповни необхідні поля, а саме номер карти, термін дії, C V V-код, ім'я та прізвище власника карти і натисни на Use this card. І для покупки натисни Place Order. Важливо! Якщо оплата не пройде, ти завжди можеш скористатися послугою викуп, і ми купимо товар для тебе. Вітаю! Твоя покупка успішно здійснена. Коли магазин відправить твій товар на склад Meest Shopping, тобі на емейл прийде трек-номер, який потрібно зареєструвати у веб-кабінеті Meest Shopping або у мобільному застосунку My Meest Shopping. А як це зробити? Дивись у інструкції, про яку я згадувала на початку відео, і яку я залишу за посиланням у описі до цього відео. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал, на наші соціальні мережі і очікуй нових коротких відео про реєстрацію у популярних інтернет-магазинах за кордоном.